Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з символами нашої країни, а саме з калиною. Калина – це рослинний символ України. Саджають її біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. В народі кажуть, без верби і калини немає України. Тож пропоную вам, діти, зробити картини, на яких буде зображена калина, і прикрасити ними свої кімнати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу або картону з намальованим кущиком та червоний пластилін. З пластиліну робимо гарні червоні ягоди, відщіпуємо невеличкий шматочок і скачуємо його в кульку. Тепер по одній беремо наші ягоди і притискаємо до гілок кущика. Ось яка в нас вийшла гарна калина. Молодець!